Добрий день, любі дітки! Запрошую вас у подорож до космосу. Малята. Ось сонце, а біля нього всі планети Сонячної системи. Всі планети встали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій мандрівник, два – Венера ясний лик, три – Земля вітає нас, а чотири – красень Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на банкет. Як же тут гарно! Я вам пропоную намалювати всі планети Сонячної системи. А для роботи нам знадобиться гуашеві фарби, ємкість з водичкою, папір чорного кольору, пензлик, олівець та шаблони для кругів. Починаємо. Візьмемо олівець простий у праву ручку та я взяла тарілочку, це шаблон. Намалюємо нею сонце. Ось так викладаємо її на нижній кут нашого аркушу та обведемо ось так. Це буде сонце. Тепер намалюємо невеличкий круг неподалік від сонця. Це буде перша планета Меркурій. Тепер я взяла за шаблон фарбу. Прикладемо її до нашого аркушу, трішки вище Меркурія, та обведемо. Це буде планета Венера. Земля в нас трішки більша Венери, тож ми візьмемо більшу сторону нашої фарби та трішки нижче Венери ставимо та обводимо. Це буде планета Земля. Малюємо Марс, він трішки менший за Землю. Тож ставимо меншою стороною та обводимо. Зараз ми будемо малювати найбільшу планету Юпітер. Тож візьмемо більший шаблон. Я взяла ось таку фарбу і обведу її. Це буде планета Юпітер. Сама найбільша планета Сонячної системи.
Меншою стороною я намалюю планету Сатурн. Дітки, пам'ятаємо, що у Сатурна є кільця, тож їх намалюємо. Ось так. Тепер намалюємо планету Уран. А зараз намалюємо останню планету, восьму, Нептун. Просто малюємо ось так невеликий круг. Вона сама дальня, тому ми її бачимо ось такою невеликою. Дітки, тепер будемо розфарбовувати свою роботу. Візьмемо спочатку білу фарбу, наберемо на пензлик, візьмемо олівець у ліву ручку та ось такими рухами, стукаючи пензликом по олівцю, малюємо зорі. Ось так. Тепер жовтим кольором розфарбуємо нашу саму найбільшу зірку – Сонце. Спочатку обведемо контур. Та трішки додамо помаранчевого кольору. Тепер фіолетовим кольором розмалюємо саму найближчу до Сонця планету Меркурій. Оранжевим кольором розфарбуємо Венеру. Синім кольором розфарбуємо третю планету Земля, планета, на якій ми з вами живемо. Ще цю планету називають блакитною. Червоний Марс.
Коричневим кольором Юпітер. Сатурн жовтого кольору. Блакитний Уран. Добавимо трішки білого кольору. Та синій Нептун. Тепер наші планети трішки підсохли. Візьмемо жовтої фарби та домалюємо ось такими мазки на Венеру. Також жовтим кольором намалюємо на Землі сушу. Та домалюємо супутник нашої Землі Місяць. Також домалюємо ще сушу зеленою фарбою на нашій планеті Земля. Білою фарбою на нашій планеті Земля домалюємо сніг, льод та хмари. Також білою фарбою на планеті Юпітер домалюємо тумани, ось такі горизонтальні лінії.
Оранжевим кольором намалюємо смужки на планеті Марс. Далі набрали ми коричневу фарбу та на планеті Сатурн домалюємо кільця. Ось так. Ось такий малюнок у нас з вами вийшов. Сподіваюсь, у вас все теж вийшло, і ви теж намалювали всі планети Сонячної системи і зможете їх назвати. А я з нетерпінням буду чекати ваші малюнки. До побачення, малята!